Типові помилки під час оформлення апостиля. Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Апостиль – це штамп 10 на 10 см, що підтверджує діяльність документу для міжнародного використання. Однак через певні помилки заявники можуть отримати відмову у його проставленні. По-перше, однією з найпоширеніших причин відмови є подання неповного пакету документів. Наприклад, якщо надається нотаріальна копія, але на оригіналі немає апостиля або відсутній підтверджувальний документ, оформлений належним чином. По-друге, проблеми можуть виникнути через невідповідність документа чинним зразкам або використання застарілих документів. Це стосується, зокрема, рішення суду, виданих до 2016 року, чи документів, які втратили актуальність через зміни в законодавстві України. По-третє, розбіжності в даних можуть стати серйозною перешкодою: неточності у підписі нотаріуса, його реєстрації в Міністерстві юстиції або інших даних. Крім того, апостиль не проставляється на документах із невідомими позначками, виправленнями чи дописами. Помилковим також є звернення для апостилювання документів, які призначені для країн, що не є учасницями Гаазької конвенції. Щоб уникнути вище зазначених проблем, звертайтеся до наших менеджерів, адже правильна підготовка документів гарантує успішне оформлення апостиля та заощадить ваш дорогий час.